Я рада вас вітати, мене звати Ірина, і це комфортний куточок, де ми говоримо про світ фанфікшену. І сьогодні ми повертаємося до джерел. Цей канал починався з оглядів тіктоків. Сьогодні ми подивимось цікавий тікток, який мені попався до душі, про те, що люди дізналися з фанфіків.
Чому можуть навчити фанфіки? Наприклад, один футфетіш фанфік навчив мене будові оксфордів. Оксфорди – це ось це взуття. Авторка прямо перед фанфіком намалювала сама будову оксфордів зі стрілочками і сказала: знаєте, мені здається, це може вам знадобитися під час прочитання. І вона була права, це знадобилося. Якби не ця табличка, я б точно не зрозуміла, що там Вілгрем робить із взуттям Ганнібала. Також завдяки фанфікам я дізналася назви різних страв. Оскільки я читаю здебільшого Ганігрем, я постійно бачу, як Ганнібал готує якісь вийобісті страви. Наприклад, одного разу він приготував особуко з телятини. Ви знаєте, що таке особуко? Я от завдяки фанфікам дізналася. Коли я прийшла в кафе і там реально було особуко, я така: блядь, я знаю, що це таке. В одному з фанфіків вони використовували колесо Вартенберга. Ні, це не девайс для тортур. Це ось така прикольна штучка, яка використовується в БД практиках. Також завдяки фанфікам я дізналася декілька слів литовською, тому що Ганнібал з Литви. Я ненавиджу, коли в їхні діалоги вставляють якісь литовські слова, це дуже дивно. І завдяки фанфікам я дізналася породи собак, тому що в багатьох фанфіках Ганнібал та Віл заводять якихось вийобистих собак. А що завдяки фанфікшену дізналися ви, можете написати в коментарях.
І ми читаємо коментарі. Фанфіки – це моя сексуальна освіта. Ну це жиза, до речі, я набагато більше всього дізналася саме завдяки фанфікам, тому що, на жаль, у нас дуже хромає сексуальна освіта. Багато чого дізналася, але більше за всього мені запам'яталося про сомнофілію. Чому я завжди акцентую на те, що вам обов'язково треба вдивлятися і читати, які саме теги поставлені, тому що якось так я обожглась на сомнофілії і, ну, скажімо так, це не те, що можна вважати активною згодою і посади на піратському кораблі. Оце цікаво, що людинка читала. Хоча є ж іноді аушки дуже цікаві. Мене фанфіки навчили, що робити при панічних атаках, яких в мене і немає. Але на майбутнє я вже знаю. І відбили бажання читати іншу літературу, бо я це все вже бачила. В мене те саме стосовно іншої літератури, коли починаєш читати книжки. Навіть найгарячіша сцена гіпотези кохання посередня у світі фанфікшену. До речі, огляд на гіпотезу кохання ви можете глянути десь там. Фанфіки багато чого зробили для моєї сексуальної освіти. І я не зовсім впевнена, добре це чи погано. Я, до речі, люблю, коли вставляють іноземні слова, і так я відкрила для себе Language Kink. Да, багато всього цікавого можна дізнатися, особливо у всякий Kinktober. Для мене після фанфіків жодна книга чи манга навіть близько не дотягує до рівня прописання еротичних сцен. Єп, є така фігня. Іноді настільки золото читаєш і не можеш ні з ким поділитися, тому що це фанфік. А ні, почекайте. Можна. Я так і роблю. І я написала: фанфіки навчили мене не дочитувати те, що не подобається. І це правда. Іноді ти читаєш якусь фігню, ти вже витратив на це купу часу, і тільки через те, що тобі шкода свій витрачений час, ти продовжуєш. Але нащо витрачати ще більше часу на те, що ти вже впевнений, не подобається. Є навіть це якась назва психологічна у цього, коли ти, наприклад, в стосунках, і тільки через те, що ти дуже багато вклав у ці стосунки, ти не йдеш з них, хоча вони тобі вже поперек горла. Я дізналася, що водні види спорту – це не про серферів чи плавців. Пу-пу-пу, цікаво, що там людинка таке читала. Завдяки фанфікам я вивчила дофіга крутих і цікавих англійських слів, які до цього ніколи не чула. І навчилася відрізняти, де фанфік пише людина носій мови, а де ні. Англійську я не те, що прям супер хорошо знаю, тут могла бути реклама вивчення англійської, але я навіть просто по вигляду написаного тексту можу зрозуміти, це носій писав чи ні. Тому що вони завжди, завжди якось хитро виїбано так пишуть, просто ужас. Можна попроще для всіх? Завдяки фанфікам я вивчила англійську. Всі в профіті. Це офігенно. Фанфіки дали мені головне – любов до читання, гарний смак і допомогли стати грамотніше. До речі, про грамотніше це прям 100%. Ну, за рахунок того, що ти багато читаєш, потім якісь помилки прям дуже кидаються в очі. Але через те, що зараз я читаю багато з перекладачем, мій мозок автоматично адаптовує, як воно має бути, і я вже навіть не звертаю на це увагу. А любов до читання – це взагалі окрема тема. Я вважаю, що насправді люблять читати всі, просто хтось ще не знайшов свій жанр. Це таке саме, що дивитися фільми. Є фільми, які тобі подобаються, які ні. Але через це ти ж не перепиняєш взагалі всі фільми дивитися.
Скажи мяу. Дізналась про види зброї у фехтуванні і ще деякі фехтувальні терміни. Да, розповсюджена тема в мене таке через те, що я дуже люблю фентезі, а я люблю прям хороше фентезі, де багато про навчання, про магію розписують, то я вже теж багато в чому, ну, в окремих всесвітах розбираюсь. Автори фанфіків не обмежують себе в уяві та прояві своїх вподобань та бачень. Тому особисто для мене часом їх буває цікавіше читати за книги. Так, я багато чого дізналась про себе і що мені подобається, навіть без якогось досвіду. Тому вважаю, що це дуже корисна річ. Да, через те, що таке різноманіття, ти можеш знайти все, що ти конкретно шукаєш, те, що ти хочеш, то воно якось мяу, якось виховує в тобі смак. Насправді фанфіки, як дехто вже писав у коментарях, зробили багато для моєї сексуальної освіти. Також завдяки їм я без проблем прийняла квір-спільноту, а також побачила, які бувають стосунки, що в них добре, а що red flag. Те саме, я ще застала часи, коли не був інтернет і телефони настільки розповсюджені. Я взагалі не знала, що таке орієнтація, що бувають не тільки дівчата і хлопчики, і саме фанфіки багато чого пояснили мені в цьому. Кіся. Я дізналась, як робити катапульту, створювати глазур для скла і кераміки та як обпалювати правильно глину, із яких матеріалів природних можна барвники для глазурі <laughs> розробити. Дуже цікаво, що це за такий фанфік. Насправді, я як авторка, я набагато більше інформації дізнавалася, гуглила і шукала, коли в мене була ідея фікс. Я хочу, щоб в моєму всесвіті, який я створюю, було максимальне занурення. То я дуже сильно вивчала значення всяких японських імен, божеств, і які є свята, і що як пов'язано, тому що я писала оригінального персонажа у всесвіті дуже класного романтичного аніме, до речі, теж дуже рекомендую. От я у той всесвіт додала старшу сестру Шираюкі, і в мене більше, ніж на написання, йшло оцей елемент гугління, шукання інформації. Тобто я могла на одну <laughs> главу витратити буквально тиждень, щоб бути точною, щоб не дати ніякої дезінфи. Купа збережених філософських цитат, купа різних медичних термінів, деякі слова енохінською, птах, який їсть бджіл, сточуючи їх жало об дерево, різні приколи з хімії і чому запах після дощу такий.
Багато психології, сексуальна освіта і так можна ще багато. Підтягнула англійську з B1 до C1 тільки завдяки читанню фанфіків. Блін, ребята, я вам заздрю. До речі, віднедавна в мене є серйозна підозра, що в багатьох фанфіках Ганнібал кличе Віла неправильною формою литовського слова, бо англомовні письменники перекладають з англійської, де нема чоловічого, жіночого роду вименників. Я не шарю, вибачте, Ганнібал — це взагалі не моя стихія, але я вам прочитала для тих, хто любить і шарить. Я дізналась про Брексіт, типу, що це в деталях і як сталося. Що це таке? Значення БДСМ. Дізналась, що можна закохуватись у другу особистість і як працюють отруєні стріли. Але це просто ніщо у порівнянні з вашим списком. Я дізналась, що таке психогенний свербіж, а після відчула це на собі. Досвід так собі, але я принаймні знала, чого очікувати. ПС фанфік Драрі. Назви не пам'ятаю. База. Ой, що я тільки не дізналась. Будова требушета, як виготовляли скло, які існують сплави металів, різні приколи з хімією, як виготовити мило, теж багато різної їжі, назви і будови кораблів. Мій рівень англійської виріс до небес. Розібрали поняття safe, sane, consensual, а ще фанфіки зруйнували для мене романтезі. О боже, я не заскрініла. Завдяки оріджиналам та фанфікам мені тепер нудна велика кількість літератури, тому що я подібні теми вже встигла опрацювати у свої 12 років. Мене складно здивувати, але в цілому підчепила з них багато. Якщо у вас є бажання поділитися і підтримати мій канал, ласкаво прошу в коментарі написати, що вам дало читання, що ви дізналися з фанфіків. І також обов'язково перевірте вподобайку, чи підписалися ви, і до зустрічі у інших відео. Пока-пока! Кажи мяу. Дресирований.